Поділіться найдріб'язковішою причиною, з якої ви не стали б зустрічатись з людиною. Якщо у жінки в профілі на сайті знайомств є світлина коня, знайте, що ви ніколи не станете важливішим за нього. Можливо, це здається дріб'язковим, але це підтверджено особистим досвідом. Тому що у неї смикалось око, коли ми розмовляли. Я був тупим першокурсником, навчався в коледжі. Ця дівчина була надзвичайно привабливою, розумною, і ми чудово ладнали. З якоїсь незбагненної причини мені відразу перехотілось з нею розмовляти. Пізніше до мене дійшло, що це було під час іспитів, і вона перебувала під сильним впливом кофеїну, а це могло бути побічним ефектом. Їй дуже пощастило, тому що я був цілковитим придурком. Я недавно зустрічався з дівчиною, до рівня якої мені було як до неба рачки. Люди витріщались, коли ми виходили на вулицю разом. Але голос у неї був як у Мінні Маус, і я просто не міг цього стерпіти. Я досі шкодую, що порвав з нею. Мій кіт привітався з нею, а вона не відповіла. Коли він говорив, його рот мав форму трапеції. Я більше не могла на це дивитись. Не я, але у мене була подруга, яка не хотіла зустрічатись з хлопцем, тому що у нього був кривий зуб. Він був неймовірно милою, справді дивовижною людиною. Якби у мене не було серйозних стосунків, я б не відмовилась з ним зустрічатись. Згодом він зустрів чудову жінку, і вони одружились. Моя подруга дивно відреагувала на це. Я запитала, чому, а вона відповіла: ну, я думала, що подобаюсь йому настільки, що він виправить свій скривлений зуб. Це було найдурніше, що я коли-небудь чула. На обох наших побаченнях він був у тій самій сорочці. Уявіть собі, через декілька років я заходжу в ліфт на роботі, а він там, в тій самій сорочці. Не я, а подруга розлучилась з хлопцем, бо його алергія була ознакою того, що він слабак. Так, я відреагувала так само, як і ви. Я більше ніколи не буду зустрічатись і злягатись з жодним Антоном. Я зустрічалась з трьома різними Антонами у трьох різних вікових категоріях, і все закінчилось погано. Якщо він сьорбає, коли п'є, або плямкає, коли їсть. Якщо вона зустрічатиметься з кимось на кшталт мене, то все скінчено. Я не можу довіряти тому, хто явно не здатен розсудливо мислити. Якщо з кожним наступним шматочком чутно, як скрегочуть її зуби по срібних столових приборах. На нашому побаченні наосліп вона сказала, що їй треба було попісюлькати. Більше я з нею не зв'язувався. Дитячі балачки – це тверде ні. У мене є знайомий, який називає бутерброди бутибодики, і від цього у мене аж мурахи по шкірі бігають. Я можу зрозуміти, коли йдеться про людей, які живуть чи працюють з маленькими дітьми. Такі слова, як горщик, ти до люлі чи животик, можуть стати звичкою, але все ж таки є певні межі, які не варто переходити у розмовах дорослих.
Якщо випирає пупок, для мене вони виглядають настільки огидно, що я миттєво втрачаю інтерес. Вона носила несправжні окуляри без лінз, і це виглядало дуже підозріло. Якщо його звуть так само, як і того, хто мені не подобається. Я кинув дівчину в середній школі, тому що не хотів купувати їй подарунок на Різдво. У мене є друг, який припинив зустрічатись з дівчиною, бо дізнався, що в неї непереносимість лактози. Він пояснив це тим, що якщо він спробує дуже смачний десерт і захоче поділитись з нею враженнями, вона навіть не зможе його скуштувати. Якщо людина захоплюється теоріями змови. Я зустрічалась з хлопцем, який цікавився цією темою, і це заполонило його життя. Він тільки про це й говорив. Я навіть не могла дивитись з ним фільми, тому що він весь час теревенив про те, як це пов'язано з певними теоріями змови. Він не міг отримати задоволення від їжі. У п'ятницю ввечері ми готували велику вечерю, щоб зустріти вихідні. У нас обох був довгий робочий день. Ми сідали, щоб нарешті поїсти. Тоді він діставав свій телефон і дуже голосно вмикав конспірологічні відео, змушуючи мене дивитись їх, поки я їла, а потім ще й коментував їх. Я навіть не могла сказати йому, що мені не цікаво, або що я просто хочу поїсти, тому що він би розлютився. Це псувало мені настрій на весь день. Думаю, що більшість людей, як і я, воліють їсти в спокої. Також він витрачав сотні доларів на всіляку бздуру на випадок, якщо на нас коли-небудь нападуть рептилоїди. Ніколи знову. Ніколи не зміг би зустрічатись з тим, хто палить. Якщо в неї ясенна посмішка, великі ясна з малими зубами. Білий хлопець, який дуже любить Японію, колекціонує мечі, дивиться тільки аніме і обожнює все японське. Він спав у крихітних шкарпетках-слідах. Дозвольте уточнити, що він не одягав їх в інший час, окрім як коли лягав спати. Були й інші, більш реальні тривожні дзвіночки, але коли я побачила, як він витягнув їх і вдягнув вдруге, коли ми лягали спати разом, я цілком логічно подумала: не думаю, що це можна виправити. Якщо вона використовує пробіли замість табуляції. У мене дві. Перше, вона грає в гольф. Ненавиджу гольф. Я не грав в гольф більше тридцяти років. Друге, якщо вона любить кантрі музику. Я ненавиджу кантрі. Я не збираюсь ділити своє життя з кимось, хто любить те, що я ненавиджу, і навпаки. Довгі нігті. Я не знаю, чому ненавиджу їх так сильно. Я просто знаю, що ненавиджу їх.
Мій друг з коледжу зустрічався з дівчиною, яка була дивовижною, розумною і веселою, але набрала останнім часом кілька зайвих кілограмів, що його дуже турбувало. Однієї спекотної літньої ночі ми їхали вночі з великого пагорба і побачили молоду жінку, яка бігла назустріч, дуже спітніла, з багряним обличчям. Вона виглядала дуже виснаженою, пихкаючи і віддихуючись. Друг прокоментував це так: «Срань господня, ця дівчина так старається». Коли ми наблизились, виявилось, що це його дівчина. Довга незручна пауза. Що ж, мені доведеться з нею порвати, сказав він. Через шість місяців ми зустріли її в пабі. Дівчина була в бездоганній формі. І коли він спробував пофліртувати, вона відповіла йому голосно перед столом, за яким сиділи її друзі, що він їй не цікавий і що він кинув її через те, що вона погладшала. Це офіційно була одна з топ п'ять найсмішніших ситуацій, які я коли-небудь бачив. Перенесемось на десять років вперед. Він був двічі розлучений і має за плечима довжелезний список гівняних стосунків. Кінець. Навіщо розлучатись з тим, хто намагається стати кращим? Дивна логіка. Саме так. Мораль цієї історії полягає в тому, що він був обмеженим придурком і в підсумку сам закінчив з іншими обмеженими дурепами. Якщо хтось використовує свій профіль на сайті знайомств, щоб поскаржитись на минулі стосунки, але делікатно, на кшталт, я не зустрічаюсь з брехунами, ошуканцями, підлабузниками. Вона постійно ставить питання під час фільму. Якого біса? Я не знаю, я теж його вперше дивлюсь. Якщо він говорить, я видів. Дріб'язково? Можливо. Застаріло? сто відсотків. Якщо він жує з відкритим ротом або дуже голосно сопе носом, коли їсть. Якщо людина релігійна, я просто не можу з нею зустрічатись. Напевно, це найдріб'язковіший критерій. Інші – курці, не дуже розумні, з ожирінням чи хворобами, консультанти з гороскопів, дослідники паранормальних явищ і так далі, і так далі. Я живу в дуже маленькому містечку на півдні, тож не дивно, що я самотній. Якщо вони вішають туалетний папір не тим боком, це просто зводить мене з розуму. Вона їсть горох по одному. Ви ніколи не побачите нічого схожого. Їй потрібна година, щоб з'їсти всю порцію. Моя подруга якось сказала мені, що не може зустрічатись з хлопцями, які користуються андроїдом. Вона хворобливо самотня і дуже віддана Apple. Вона все ще підтримує Трампа. Ще одна. Я не пішов на друге побачення, тому що дівчина вжила слово coincidence, сказавши coinciding. Вибач, пташко. Якщо в неї потворні ступні. Дуже потворні ступні. Якщо дівчина не може поїхати в Сідар Пойнт і хоча б раз покататись на одній величезній американській гірці, то я не хочу мати з нею нічого спільного.
Якщо у нього в профілі стоїть фото його вантажівки або легкового автомобіля. Одна справа, коли ти любиш свою машину. Однак я виявила, що хлопці, в яких світлина авто в профілі, обожнюють його. До такої міри, що я запитувала себе, що важливіше в їхньому житті – партнерка чи машина. Я не зустрічався з дівчиною, яка мені дуже подобалась, тому що не зміг змиритись з гігантськими рейв-кросівками в стилі дев'яностих, які вона носила. Я не став зустрічатись з однією дівчиною через колір її очей, світло-зелений, але коли вона дивилась на мене, здавалось, що вона зазирає мені в душу. Мені було чотирнадцять років, а він потворно підстригся. Запах кави з рота. Я люблю чай і ніколи не зможу звикнути до цього затхлого, кислого запаху з рота через кілька годин після вживання кави. У деяких людей такого не буває, а у деяких він тримається цілий день. Якщо ти зіпсуєш мені поцілунок, наші шляхи розійдуться назавжди, сонечко. Якщо тобі не подобається тулитись до мене, коли ми спимо разом, ми просто не можемо бути разом. Через деякий час після початку співжиття моя колишня раптом сказала, що їй не подобається спати обіймаючись. Я був просто приголомшений. Ми розлучились не через це, але заднім числом я зрозумів, що це була одна з перших ознак того, що вона мене розлюбила. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які дріб'язкові вимоги до партнерів є у вас? Напишіть в коментарях.